Сучасні мітболи в томатному соусі чи старі добрі тефтельки. Як цю страву не назви, це все одно дуже смачно. Мені особливо смакує з ніжним картопляним пюре. До фаршу додати яйце, сіль, паприку, сухий часник, чорний мелений перець, натертий пармезан та панірувальні сухарі. Ретельно все перемішати. Сформувати кульки та обсмажити їх з двох сторін до легкої золотавості. В сковорідці, де смажились мітболи, обсмажити дрібно нарізану цибулю хвилин п'ять. Тоді додати борошна і обсмажити ще одну хвилину. Влити воду, а тоді додати томатну пасту чумак. Це найпомідорніша томатна паста, яка дає насичений томатний смак страві. Додати сіль, цукор, спеції і повернути мітболи на сковорідку. Готувати п'ятнадцять-двадцять хвилин і можна смакувати.